Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. В нас новорічна різдвяна зустріч з нашими друзями з Білорусі, з якими тут спілкуємось в Португалії. Це батьки дівчинки, які ходять в садочок з Лєрою разом. Дівчинка вже ходить другий рік в садочок, а Лєра ось тільки почала з вересня. І сьогодні у нас двадцять друге грудня, і ми приймаємо гостей і ось готуємо таку смакоту. Це ідея Слави, це курячі крильця в маринаді, якому?
Карі, мед і лимон.
Карі, мед та лимон. Ну там іде карі разом з куркумою.
Куркума.
Ось і це вже було замариновано одну добу в нас. І зараз викладаємо все це на а, противінь. Як правильно сказати противінь?
Бляшка.
<laughs> Ні, бляха це не то щось.
Бляха.
Ну, зрозуміло, на, коротше, на, на противень викладаємо і в духовку це піде.
Так, так.
Я паралельно чищу картоплю. Ось картопля наша, ну вже у нас трохи є вина. Ось, ще в нас що буде? У нас буде сир камамбер, запечений з часничком і з томатами чері з оливковою олією. Ось ось чесничок тут лежить. А, ще буде оливки, ну і, в принципі, друзі принесуть ще салат. Салат і фрукти. Ми так домовлялися, щоб і вони, і ми приготували разом. І сьогодні будуть пісні під гітару у виконанні Слави. <laughs> Да.
Ла-ла-ла.
Зараз покажу наш стіл, що ми робимо. Як, до речі, там буде нова скатертина. Завжди люблю. Свічки – це стандарт для мене. Так, ми тут стіл переставили з цього місця, щоб тут не сидіти, а от до диванчика, щоб там було зручніше всім сісти. Повністю стіл не розклали, тому що у нас, ну, всього, в принципі, четверо дорослих і двоє дітей. Діти тут сядуть, але це на п'ять хвилин і вони вже побіжуть гратися. Ось наша ялинка, ну, з того боку вона не прикрашена, але дуже гарненька, мені подобається. Оцю сову ми ще вчора докупили, Лера захотіла в Lidl взяти. Такий в мене новорічний декор. Оця скатертина з Temu, що коштувала два шістдесят чи два сімдесят. Ну, дуже недорого. Оце також з Temu. Така новорічна, її можна і так викласти вздовж столу. Але я зробила ось таку композицію. Тут взагалі свічка в мене в формі ялинки стояла. Але я подумала, що ну, діти, якщо будуть лізти, щоб не було, це небезпечно. Новорічні такі в мене оці серветки з оленями.
Ось, ну, а скатертина взагалі просто супер ідеальна. Якість просто вау, <laughs> реально. Да, дуже мені подобається і тканина, ну і взагалі якість супер, чесно. Зазвичай на стільці, до речі, ми складаємо ці подушки, це з Нідерландів нам хтось віддав, і так тепліше, бо так холодно сидіти. Ось, ну і отак будемо сидіти і дивитися на ялиночку, смакувати і співати пісні. Да, гості мають прийти на третю годину дня. Lera поки що спить. Слава її вклав, і вона зараз спить. Такі то наші справи. Так, до речі, да, я в капцях, які з Тему. Я в них зазвичай тепер завжди ходжу вдома. <laughs> Дуже зручненькі. Камамбер. Так, тепер давай сюди, оператор. Сюди. Кам. Так, я його порізала трошки. І тепер зараз буду змащувати олією з чесничком, який ти тільки що мені <laughs> зробив тут. Ось, я зараз це все змащую так от. Воно туди потім потрапить всерединку. Ну, це буде просто такий присмак часничку, олійки. Розмарину в нас немає. Я про це не парюсь, якщо чесно. Немає і немає. Я навіть не знаю, де він тут продається, тому проблеми немає. Отак все ми добре змащуємо, вилима, виливаємо. І все це потім в посудомийку піде митися. Так, сюди перекладаємо. І ось вже помиті тут черіки. Сюди ми все викладаємо поруч. І буде смакота і красота. Це таке блюдо дуже просте, але ним можна здивувати, тому що мало хто це робить. <laughs> Так, і ще щодо хлібчика. О, цим хлібчиком прикольно потім вмакувати цей розплавлений сир. Ось так от. Але його краще зробити як сухариками. То я хочу його також в духовку, але Слава каже, треба на сковорідку. Хоча у нас тостер є, можна, в принципі, і в тостер. Ну, це вже подивимось. І оцей сир десь на сто вісімдесят — двісті градусів, і дивлячись від вашої духовки, це п'ятнадцять-тридцять хвилин. Це все індивідуально. Щоб він був не сильно розплавлений, щоб він не потік. Тому треба контролювати цей процес. Оператор працює. <laughs> Все.
Так, цікаві кадри. Я роблю фото. Фото на, ну, як на документ. три євро це коштує. Я зараз в кабінці. Це ЖД-станція, залізнична станція Пареде. І мені потрібно це фото. Я хочу проїзний собі оформити. Я тут сама зайшла, зробила. Я навіть не знала, чи працює ця кабінка, а вона працює. Ось така я буду приблизно на документах, які мені треба зробити, да, на проїзний.
Your photo is ready.
Так, написано, що фото готове. Так, а як його взяти? Ем, цікаво.
Escolha, escolha as suas fotografias.
<clears throat> А де взяти фото? Мені цікаво. <laughs> Так, ось ця кабіна, де я роблю фото. Я довго шукала, де забрати фотку, якщо чесно, бо я не помітила, що тут внизу ця штучка є. Я шукала ось тут. А тут нічого не відкривається. Я витратила, ну, хвилини три точно, щоб знайти ці фотки. Ну, така. Я б сказала, не дуже, але, типа, мені просто одне фото треба було і все. Отак от. Ну, прикольно, що це можна прямо на станції зробити фото і нікуди не треба йти. три євро я заплатила за ось це все. Це цей автомат, що треба за проїзд сплачувати. І це я зараз знову на станцію вийду, Пареде, ну, щоб просто пройти, щоб по сходам не йти. То я, типа, тут пройду через платформу. Так, іду, іду додому вже. Повертаюсь з... По справам їздила. І зараз іду. Треба Лєрку скоро з садочку забирати. Ой, я не витримала. Після фото зайшла одразу в Пінкадос і купила собі оцю котлетку в паніровці курячу. <laughs> Реально, така голодна вже. Давно такого не було, не знаю. Я мало поснідала зранку. І, і все.
А зараз вже пів на третю і дуже голодна. Вирішила краще взяти котлетку собі таку, аніж булочку. А, тому йду з котлетою по вулиці, вулицям району Пареди. Поруч люди, а я жую. А взагалі ця котлетка з пінкадосом, ну просто як типу, перекус. Я не знаю, як ви думаєте, це дорого чи ні. Оце, ну, така звичайна котлетка, вона коштує за одну штучку євро тридцять дев'ять. Це дорого чи ні? Як ви гадаєте? Я вважаю, що ну, це нормальна ціна. Це м'ясо, це не булочка. До речі, про булочки. Булочки я все одно купила. Вони такі смачні, такі смачні. двадцять центів за одну булку сто грам. Таку коричневу. Я обожнюю ці булки. <laughs> Це моя слабкість, чесно вам скажу. Я дуже люблю це тісто саме в булках. Мені тістечка не дуже цікаві. Мене от прям просто булки. Темні булки, булка з маком. Не знаю, тому що, мабуть, в дитинстві я їх полюбляла, полюбляла їсти. Ми завжди вдома готували. <laughs> Якась в мене така ностальгія, і це так запам'яталось мені саме оці булочки, такі, такі теплі, такі смачні. М-м, просто слюнки текуть в мене. Не знаю, може це дивно, але ось так от. Хто полюбляє булки, пишіть. <laughs> Буде <laughs> клуб любителів булочок запашних. Це я вже йду в сторону дому. Заправочка, що недалеко від нас. Гарна погода. Сьогодні двадцять сьоме грудня, а температура зараз на сонці взагалі по відчуттю градусів двадцять. Це на сонці. А якщо зайти в тінь, то одразу холод такий, а, і вітер. І там відчувається градусів дванадцять, мабуть. Тобто є така дуже велика різниця. Я одягнена тепло, але постійно розтягуюсь, тому що дуже жарко стає. Да, я таки зняла кофту під низом, тому що я вже жарилась. Мені ще під гору постійно йти. Тому розумієте, наскільки спекотно. Да, погода реально радує. Тому що це грудень, це зима і така тепла погода. Е, ну, мені все одно не вистачає холоду. Саме, знаєте, от такого, як в Україні, снігу. Е, реально, я сумую трошки за цим. Тому що, ну, ми там народились, е, це наша домівка, і ми звикли до цього. Укутуватись, виходити на вулицю так повністю одягнені. Ну, це якийсь такий своєрідний кайф в цьому є. Звісно, що воно набридає, коли так холодно, але ось зараз сумуєш. Такі моменти, вони дійсно є.
На мене чекає борщ. А де борщ?
Ось.
Де борщ? Борщ. Приготував мені борщ чоловік. Борщ готовий. Все, я буду борщ їсти. І оці булки, що я купляю, я казала, що мені дуже подобається. Я взяла чотири штуки, це вісімдесят центів. Кожна булочка по сто грам. Мені дуже вони подобаються. Ну, не тільки мені, вони всім нам подобаються. А з маслом, м-м, а з борщем це просто щось буде зараз. Мені смачного. Хто їсть, також смачного. А ще, до речі, оця сметанка, що з Lidl. Ну, це не сметана нібито, але для мене це сметана. Оця баночка двісті грам коштує євро тридцять дев'ять. В Нідерландах дешевше. І ще знаєте, що купляю? Де ця штука? Зараз знайду. Так, це я з холодильнику дістала, я вже їх спрятала, але забула. Називається крокет де карне. Точно не знаю, як читається, але прочитала отак от. Це крокети для нас, вони м'ясні, ну, нібито м'ясні. Що саме там всередині, я не знаю. І це так як перекус, і воно часто в кафешках продаються тут. Нам подобається. Ми так не часто їх беремо. А сьогодні я вирішила взяти, хай буде до борщу також. Ось такі штуки ми купляємо. Вони що, ну, в усіх магазинах коштують так, таку саму ціну. Тут чотири штучки я взяла. Я зараз не буду їх їсти, бо я оцю котлету по дорозі з'їла. До речі, борщ з ребрами, з, з свиними ребрами, але я без ребра замовила Славі, щоб він мені насипав. Треба ще петрушку покласти. Так, ми приїхали мені проїзний оформлювати. Ось це місце, це в Оейраші. Тут Lera з нами, чоловік, ми всі разом. Це забрала Лєру з садочку. Це все один день і приїхали сюди. Я заповнила всі документи вдома. І зараз спробуємо.
Mas esse era, esse era o tamanho mais pequeno.
Лерчик? Лерчик?
Era, era o tamanho mais pequeno.
Lera? Lera.
Esse era o tamanho mais pequeno.
Ну що, все вийшло? П'ять хвилин це зайняло. Просто я дала анкету. Вони все передивилися. В мене та фотка підійшла, яку я зняла. І все ідеально, все є. П'ять хвилин. Уявляєте, п'ять хвилин. Було по коштам сорок євро я поклала на рахунок. І тут ще дванадцять євро це за саму цю, що мені зробили, пластик цей, ну, типу, цю картку з фоткою. Там фотка з іншої сторони моя.
Так, це я зараз біля цієї організації, е, де я е, робила собі проїзний документ, проїзний. А, і то, що я кажу, зайняло п'ять хвилин, тому що а, на зупинці, наприклад, там Оейрас чи а, Пареда, чи Каркавелос, а, то це, мені сказали, буде робитися три тижні, уявляєте, три тижні. І він мені ще порадив, цей касир, каже, що а, ну, ви на наступний місяць, на січень не встигнете зробити, це дуже довго робиться, три тижні. І дав мені оцю адресу, типу, в Оейраші, що ви можете приїхати сюди, може вам тут допоможуть швидше. Ну і звісно, я приїхала сьогодні, сьогодні двадцять сьоме грудня, я приїхала, і я навіть не знала, що мені скажуть, там п'ять хвилин це робиться. Я думала, скажуть, ну приїжджайте через е, там п'ять робочих днів, ну щось таке я ну, розраховувала, тому що мені сказали три тижні до цього в касі на зупинці. І ну, якби так. А так я прямо на місці почекала, ми навіть не п'ять хвилин, а дві хвилини почекали, і все, все готово. А, то я просто у захваті, що так. <laughs> Я не знаю, як так, але отак от.